Совершая акафист страстям Христовим, предстоя у Креста Господнього, возносимо свій ум на гору Голгофу, там, де совершилося унікальне від Бога благословенне дійство. Син Божий зійшов з небес і взяв наше тіло і возніс його на крест, даби кров'ю креста ісцелити нашу природу. Кров'ю креста. Апостола Павла так і написано: ми спаслися кров'ю Христа Його. А Петро апостол каже, Він возніс гріхи наші на дерево креста, даби ми, ізбавившись від гріхов, жили вже для правди. Ранами Його ми зцілилися. І так, щоб ісцелити природу людську, мало було прийти проповідувати. Хоча Слово Божє оживляє, окриляє, поднимає, просвіщає, доходить до розділення душі і тіла і состави мозгов, духа і душі. Но все равно Слово Божє лиш готовило людей, щоб прийти к главному. Потрібно було людей, у котрих була болезнь апендицит, не просто гладити хворе місто, а готовити лікарню, готовити операційну, мати доброго лікаря і різати. Так що іменно православна церква, на відміну від людей сектантського направлення, котрих їм ніч не треба, нічого не треба, лиш де би не стояв, там ся моли, спасайся. Як спасатися? Як? Або по-сектантськи маєш апендицит, не роби з того проблему, гладься самотренінгом, автотренінгом, внушай собі, що то ніч того не буде, і спасешся, звучить дуже непонятно. Так і нам сектантські казки про те, що не важно ходити до церкви, важно, де би не стояв, просто перед Богом стій, і Бог тебе спасає. Це великий і цілеспрямований обман. Ми приходимо в церкву Христову як у лікарню. А тут у лікарні ми видимо престол, на котрому совершається тіло і кров Христова. Нам дає Господь своє тіло і кров Христову, щоб ми тут причащалися. Слово причастя означає приєднання. Тобто ми з'єднуємося з Господом вже реально, приймаючи тіло. І ми входимо в Ісуса Христа, як колись Господь Коли співаємо на Стрітеніє, що старець Симеон держить на руках младенця Ісуса. І вдруг церков співає другу пісню, якби передаває слова Христа. Не Симеон мене держить, а я, Христос, держу його. Так і ми, коли причащаємося, то ми входимо у тіло Христово, в церкву Христову, як живі клітки по-настоящому. Хто же в розколі, хто в секті, хто одвалився, ну він може собі внушати, що хоче. Любі апендицитом хворі, котрі пішли, відказалися від операції, сказали, їм не треба лікаря, їм не треба лікарню, вони підуть до якоїсь бабки, до повитухи, до якоїсь ворожки, вони собі там зроблять, нічого не вийде. Апендицит треба різати. І многі люди вне церкви, вне лікарні погибають. Молимося, Господи, благослови, щоб наші люди, котрі 1150 років вже у креста Твого моляться і життя своє присвячують для того, щоб возростати духовно тут на землі, і в час возростання слідкувати, щоб і сім'ю свою чести держати, і друзів, і близьких, і церкву підтримувати, з церквою де єдинстві держати, і як громадяни свою державу підтримати, а нині ще й за воїнів молитися, а беженцям помагати, а по можливості, де є ж можливість і виділяти, хоч і так недостаючих коштів, все одно виділити нуждаючимся. Вот наша задача. Ну, вона з усіх задач, котрі є у нас, на першому місці ми завжди маємо у серцю споминок про Господа і про наше небесне Отечество, небесний Єрусалим. Господи, розп'ятий на кресті, благослови, щоб ми ісцелилися, ісцелившись Твоєю кров'ю і маючи можливість тепер бути в церкві Твоєї, як живі клітки, уже Твої діти, благослови нам ніколи не отпасти, а тут держатися єдинства з церквою, навіть якщо треба щось чомусь потерпіти і гонення, і пострадати, і бути збієнними. Да, і такое може бути. Господи, ніч не стоїть всі ті гонення, униження, оскорблення порівняно з тим, що Ти нам готуєш у Небесному Царстві. Ведь і апостол Павел каже, ми лиш за то і терпимо гонення, що знаємо, яку маємо получити нагороду.
І якщо б ми не знали за ту нагороду, вряд ли це би чоловік, котрий не мав би віри подлинної в Господа Ісуса, так би терпів і даже ішов би на смерть, як ото йшли святі церкви. Не можуть люди йти просто за ідею погибати. Увы, історія показала не так. Всі ідейні завжди були обманщики і самі були предателі. Тільки вірні во Христа Ісуса легко віддавали життя своє за друзів своїх, бо знали, що туй, отдавши життя своє за свого друга, ти получаєш незрівнянно більше у Царствії Божієм. Господи, благослови наш труд, завершивши п'ятий день Великого Поста, як спортсмени духовні, ідім помаленьку дальше. У древності, коли знали язичники, що православні пішли на пост, та будуть йти на базар купувати щось постноє, то вони пішли і узяли із капища жертвенну тваринну кров і покрапали на базарі всі продукти постні, щоб не могли люди купити нічого їсти. Так от, святий Фьодор Тірон явився во сні местному архієрею і сказав: об'яви людям, каже Фьодор Тірон, оби не йшли на базар нічого купувати, щоб не йшли в супермаркети спорчене продовольство купувати, най ся зайдуть варену пшеницю. Так ся стало, що Бог благословив, що деколи було в сім'ї жменька пшениці, її було достаточно, щоб 3, 4, 5 днів така була плодовита, така була та пшениця благословенна і питательна, що воздавала сили, як будто би ти їв великі і кріпкі їди. Так що смисл цього колива, що во время поста, деколи 5-10 зернинок пшениці вареної часто бувають сильніші по тому, що організму помочи, чим якісь другі продукти. Приймає завтра коливо, просимо: Господи, научи нас, щоб і дома наша піща вся була така. Коли постно їмо, хто замітив, пост держить, вдруг пропадає такий дикий голод, який буває время м'ясний період. Коли время поста, вдруг чувствуєш, що ти контролюєш себе І не лише фізично твоє тіло починає ставати в норму, а й серце, і душа, і очі, і уші, і починаються опыты першої молитви, коли себе зломиш і йдеш на молитву. Спішім на молитву Божу, несім благословення в свої дома, і ще остається нам воду освятити, а завтра красно всім. Всі ми причащаємося із Богом святим.